На світовому валютному ринку євро та британський фунт змогли відновити частину попередніх втрат. Найбільше подорожчав швейцарський франк. Ринок металів завершив п'ятницю у зеленій зоні. Найкращу динаміку знову демонструє срібло. Ринок енергоносіїв продовжив зниження. Виключенням стали ф'ючерси на нафту сорту Brent. Фондова Європа завершила п'ятницю з негативними здобутками, середні втрати до відсотка. Американський фондовий ринок демонстрував різноспрямовану динаміку, знизився лише високотехнологічний NASDAQ. Український фондовий ринок призупинив зниження. Індекс ю ікс зріс на третину відсотка. Здобутки індексу першої фондової склали шість десятих відсотка. Лідерами зростання ціни у п'ятницю стали акції Маріупольського меткомбінату. Найбільше подешевшили акції Житомиробленерго.
Я считаю, что э, дальше мы увидим продолжение бокового тренда. Сейчас сказать, что есть какие-то внутренние локальные инвест-идеи, которые смогут перебороть э, европейскую и всемирную негативную информацию, э, здесь, скорее всего, нет. Брокеры будут отыгрывать э, какие-то недельные движения, а интернет-трейдеры будут что-то пытаться поймать в течение дня.
Росія планомірно продовжує реалізацію проекту створення у Москві Міжнародного фінансового центру. Нова об'єднана фондова біржа отримала тимчасову назву ем ем ве бе ер те ес. Зараз триває процес уніфікації кодів цінних паперів обох майданчиків, а повністю угоду планується завершити вже до кінця року. Шведська група СЕБ згортає роздрібний банківський бізнес в Україні. Минулого тижня СЕБ повідомила про продаж власної мережі вітчизняному Євробанку. Дану угоду планується завершити вже в середині наступного року. Проте, як стверджують експерти, вже найближчим часом варто очікувати і інших угод на банківському ринку.
И на сегодня, если у нас сто восемьдесят банков имеют лицензии, да, ну, я думаю, что их если сто останется в следующем году, это хорошо. Потому что на сегодня там по разным оценкам от тридцати пяти до сорока банков рады продаться. Рады уйти из страны и продаться.
Перше публічне розміщення акцій українського емітента на вітчизняних біржах може відбутись не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року. Причому, на думку фахівців, основними умовами для цього повинні стати бездефіцитний бюджет пенсійного фонду, введення довгоочікуваного другого рівня пенсійної системи та нові блакитні фішки.
Нынешние так называемые голубые фишки, мы их сами называем голубыми фишками, они такими не являются. Мы посмотрим на free float, мы посмотрим на тот же самый Investment Relations, который в корне отсутствует практически у всех украинских эмитентов. Вот эта вот старая гвардия, которая сегодня, ее надо убрать. То есть украинский рынок нужно перезагрузить. При благоприятном подходе четырнадцатый пятнадцатый год, это может быть, в принципе, тот самый период, когда может, могут появиться первые украинские ай пи о.
Важливими сьогодні будуть інвестиційні потоки та сальдо платіжного балансу з Є С. В Україні варто звернути увагу на збори акціонерів трьох підприємств. Докладніше про ці події на сайті фандмаркет крапка ю а.